Вітаю! З вами прогноз погоди і я його ведуча Вероніка. двадцятого грудня вшановується пам'ять святителя Амвросія. У минулі часи цей день нібито підводив підсумок під святами року, що минав. Тому говорили, Амвросій свята відкинув. Яка погода була в цей день, така буде і в січні. Мисливці ж мали свою прикмету на день Амвросія. Збираючись на полювання, вони спостерігали за собакою. Якщо вона починала валятись у снігу, йти на полювання було не слід, заметіль у дорозі застане. А якщо говорити про погоду на суботу, то весь день Білу Церкву чекає мінлива хмарність. Температура повітря в день плюс шість, плюс сім градусів тепла, вночі мінус один, плюс три. Вітер західний до п'яти метрів за секунду. Цього дня, але тисяча вісімсот вісімдесятого року у Нью-Йорку на Бродвеї загорілися перші електричні вогні. Вулиця отримала другу назву – Великий Білий шлях. Я ж вам бажаю миру та тепла у ваших домівках. Сяйте яскравіше! Щасти!